Доброго дня на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин про головні події в місті та області станом на цей час. Дивіться далі. На Рівненщині об'єднаються єдиним фронтом проти Кремля. Цієї суботи, 3 грудня, опозиціонери Кремля, відомі науковці, журналісти та представники влади з'їдуться у село Будераж Здолбунівського району на відзначення 73-річчя першої конференції поневолених народів Східної Європи та Азії. Серед запрошених голова Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров, співкоординатор антипутінського інформаційного фронту Ельхан Нурієв, російський опозиціонер, екс-депутат Ленсовєта Ольга Курносова. Участь в заходах візьмуть також народні депутати України, родичі учасників конференції 1943 року, представники різних народів, учасники війни на сході України. У рамках заходів освячення пам'ятника на честь конференції поневолених народів та науково-практична конференція «Антибільшовицький блок народів як передумова створення єдиного фронту проти кремлівської агресії». Від мітингів та бійок до суду. В бурштинових суперечках тепер розбиратиметься місцева Феміда. Так раніше обласна рада відмовила надавати чотирьом компаніям спецдозволи на видобуток сонячного каміння на Рівненщині. Тому за своїм підприємці пішли до суду. Як розповідає заступник голови Рівненської облради Олексій Бучинський, вже всупереч рішенню обласної ради, що є органом місцевого самоврядування і представляє інтереси громади, суд надав дозволи двом компаніям. Нині ж розглядає аналогічні позови ще двох фірм. Далі пряма мова.
Обласна рада свою позицію чітко висловила. Організації, які хочуть працювати недобросовісно, не допомагати місцевим громадам, організації, в яких відсутні інвестиційні угоди, в яких відсутнє погодження місцевих сільських рад, місцевих громад, місцевих районів, тих, де є бурштин, вони намагаються зараз через суд, всупереч рішення обласної ради, отримати спецдозвіл на видобування бурштину. Звичайно, що ми, як представники громади, проти цього, тому що ми свою позицію висловили на сесії обласної ради, де цим компаніям, які сьогодні намагаються це зробити, відмовили в отриманні спецдозволу.
Більше про бурштинові справи та чому обласна рада принципово проти того, аби ці чотири фірми видобували на Рівненщині бурштин, ми розповімо вже у вечірньому випуску новин.
Пікет через сморід також завтра, 2 грудня о 9:30 в Рівненській державній районній адміністрації, що на вулиці Соборній, поблизу пивзаводу, відбудеться чергове засідання спеціально створеної комісії стосовно роботи свинкомкомплексу «Агроком-М», що поблизу Оржева, Грабова та Зорі. Відтак місцеві мешканці збираються до РДА на мирну акцію протесту. Про це повідомили організатори в соціальній мережі Facebook. Зокрема, в повідомленні йдеться про те, що свинкомкомплекс вже понад 3 роки безконтрольно розливає та зберігає відходи поблизу цих населених пунктів. Діяльність даного підприємства створює нестерпний сморід, люди не можуть відкрити ні вікон, ні посушити білизну. В школі неможливо провести провітрювання. Вже понад 3 роки йде бюрократична боротьба з чиновниками, щоб свинкомплекс почав працювати в законному руслі, не порушував норм чинного законодавства. Селяни наголошують, їхня мета не закриття підприємства, а швидше прохання до влади дати людям право дихати чистим повітрям. Рівненські школярі представили свої унікальні винаходи. Свої роботи юні науковці продемонстрували в рамках конкурсу науково-дослідницьких та винахідницьких розробок. За словами учасників, вони хотіли створити не просто якісь цікаві дрібнички, а речі, які мають практичне застосування, якусь модель надміцного бронежилету.
Це бронежилет з <clears throat> рельєфною поверхнею у вигляді правильних пірамід. Це підвищує клас захисту бронежилету, ну і відсутнє пряме попадання, отож ну, не буде можливості пробиття бронежилету. Працювали, ну, досить довго над цим винаходом, адже, ну, намагалися, довго шукали в інтернеті, щоб не було ну, схожого прототипу. Ну, саме піраміди, тому що якщо куля буде потрапляти на похилі поверхні пірамід, вона не буде віддавати великий імпульс і енергію на сам бронежилет, і віддаватись на людину імпульс не буде.
Більше про учасників конкурсу та їх винаходи ми розповімо вже у вечірньому випуску новин о 18:25. Наразі це всі новини. Вдалого вам дня і побачимось!